Дівулечки, привет, приветик. Вот есть два бренда, вернее, дві позиції продукта, яких я не жалію. Що таке? Це насрано. Это вот эта вот помада блеск Yves Saint Laurent. И, конечно же, Шарлотта Тилбери, яка в мене закончилась. Не знаю, як вам, но мені не Catrice, не Dior, нічого так не фильтрует, как Шарлотта. Так що ждем, ждем приход, отдачу долгов и будем, девочки, куплять Шарлотту. А так, я не мажу цю помаду, поняли? Я так чуть-чуть тук-тук-тук растушевала. Экономно, девочки. Так, їдемо на свято. Свято весни. Горобчик, всі дела. Едем, будем потом забирать додому. Значит, вчера такая ситуация, короче, была ввечері. Часов семь. Дима с Вовой идут с логопеда. Я звоню бабушке Люде раз. Выключенный телефон. Два. Выключенный телефон. Думаю, наверное, сів. Думаю, наберу через двадцать минут, чтобы не ехать. Короче, звоню три, ну, каких там двадцать минут. Уже понимаю, что я нервничаю. Кажу Диме, говорю, я собираюсь, їду, потому что что-то непонятно, кажу, бабушка выключенный телефон. Він каже, не їдь. Е, каже, я їду якраз від логопеда, зараз я заїду, провірю, що там. Я ж, як чоловік тривожний, написала самі страшні діагнози, понимаєте, ну, і- исходы. Мене вже переколобасило, перетріпало. Бабушка нажала режим польоту. Я кажу, ну вообще совість є? Кажу, мене вже всю трусило. Ой, та я не знаю, щось наклацала, клацала. Кажу, а тепер треба, щоб всім обдзвонила і сказала, що ти жива, здорова. Ой, та щас я дозвонить. Ну, щось наклацала. Вона вже виходить, фу, слава Богу, по чуть-чуть ходить. Все нормально, ребята. Я не дам так просто кому-то болеть. <laughs> Все, все должны быть здоровы у мене. Максимально, насколько это можно, я буду контролировать. Ладно, все, открываю шлагбаум, а то уже наговорила на миллион. Це куколки, я їду по району.
Е, Це Ж К а, Софія, ну это Мартиновські дома. Ну, є два застройщика. Ой, не Мартиновське, а Журби. Це Журби, Слободка називається. А є у нас ще застройщик е, Мартинов, Ж К Софія від Мартинова. От у нас тут квартира. А, вот. Тут прикольні, гарні дома. Забудовник дуже сильно піклується і контролює ці всі моменти. Поэтому <clears throat> я дуже задоволена цим Ж К. І от прямо упираємося в наш будинок. Але просто проблема в тому, ребята, що я не можу жити в квартирах. Ми прожили тут шість років, чи навіть сім, я не пам'ятаю. І всі ці роки я мріяла про будинок. Ну от, мені треба будинок. Ну, не люблю я квартири, не люблю. Я не знаю, напишіть, як ви. Може, то, що якщо люди живуть все життя з дитинства в квартирах, і їм потім класно. Я не можу. Я всегда хотела дом, дом, дом. І, кстати, Діма теж. Ну, він нормально жив в квартирі, але він теж хотів будинок, тому що виріс в приватному будинку і, коротше. І навіть наш Вова каже про те, що він любить хату, а не квартиру. А от Градік, Градік, що удивительно, йому подобається квартира. Що бачите, який у нас красивий домик високий. Це наш будинок, це тут наш магазинчик Гурман, ми його дуже любимо. Мене тут всі знають, я приходжу, вони такі раді, кажуть: "Боже, ми так давно вас не видели, как вы?" Заїжджаю надо в гості до них. Вот, так что, ребятки, вот такая вот делишка. Тут ми живемо. Я вже показувала не один раз. Тут у нас тут фут- слева для туї е, футбольне поле шикарне. Тут у нас смітники, е, майданчики майже, не майже, а на кож, між кожними так будинками, прольотами є або майданчик, або э, спортивная такая зона. Вот сейчас вам покажу, подождите. Ну, вот видите, это теннисный корт, типа. Тут теннис играют, волейбол и играют в, м, не- ну, проводят тренировки всякие классные. У нас еще есть классная аллея, но она внутри. Пешая, обалденная аллея. Мы там все детство Вовку на качелях. А, там ничего себе какая бэшечка. Люди поболее ездят на X четыре, не то, что мы. І, і спортивні є моменти. В общем, Градік ходив тут. е, А, е, забудовник це побудував і школу, і садок. От.
Градік ходив в цей ліцей, е, потім почався ковід, ми вже м, розуміли, що ми будемо переїжджати, ну, бо ми ремонт робили. А так як ем, тоді діти вч- навч... Ні, це було, почекайте, це було в двадцять другому лютому я його перевела. Того, що ми вже почали ремонт, якраз вони постійно на м, тим самим, на онлайні були, а виходить онлайн, а ти платиш так само, як і не за онлайн. Отак, по-моєму, було. І я думаю, блін, який смысл платити, ми вже переведемося. Ну, потім почалася війна, і багато, по-моєму, класс соединили с кем-то, потому что они повыезжали. Если я не ошибаюсь, они дети много выехали, там одноклассник живет один на Гринхиллсе, вот, чи він виїхав. Короче, ребят, не, м- не могу сказать. Э, значит, кто знает эм, в эту школу, э, ми постійно на перше вересня зустрічалися, тут поряд живуть ем, Амаргалієва. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Він най-най-найкрасивіший романтичний початок. <laughs> Ладно, все, їдемо в садочок. А тут зараз направо. Там де оці оранжеві дома, кстати, забудовник, я знаю. Сергій теж. Ем, з Боярки, кстати, наш місцевий парень. Так що, короче, е, їдемо, все. Їдемо, ребята, їдемо в садочок. Пісець, пробки габела. Так, я вже піднімаюся в садочок. В актовий зал. Свято ж всі готуються.
Крапочки. Розкажіть нам, будь ласка, про весну віршики. Це куди?
Це куди, бо дівча сніг, з гірки била дому.
Він
Струмочками побіг,
не догнав.
гнать нікому.
Діана, а чого ти не вийшла, зайка? Давай, давай, виходь.
Ну і по традиції ми приїхали з Вовою в Новус купити щось на вечерю. Папа зробить по-флотськи макарон, да, Вов?
Я хочу.
Доброго дня. Я бачив, що ви на автівці приїхали.
Добрий день. Так.
А, у нас тут автомийка відкривається за рогом.
А, нічого себе.
Хотіли вас за- запросити на безкоштовне відвідування до нас. На комплекс, да.
Да? А чого?
Ну, от хотіли б затестити, щоб ви від, е, залишили свій відгук про нашу роботу, що вам сподобається, що вам не сподобається.
А де це ви знаходитесь?
Е, повертаєте ліворуч, автопаркінг, знаєте, підземний, де знаходиться?
Ага. Ось тут, в акварелях?
Да, да.
А нічого, що знімаю? Я на YouTube блогер просто, нічого.
Одразу ліворуч.
А, а, а тільки можна не, не, не зараз без дитини? Чи треба?
Можемо на завтра. Чи можемо на вечір?
Коли вам зручно?
Е, буду ввечері десь після п'ятої, тут якраз костюм завозить.
Е, ну, у нас є одна машинка на пів сьому або десь на дев'яту.
Це пізно.
Ні, на дев'яту, мабуть, вже буде пізно. Давайте на завтра.
Пізно. Давайте.
На яку годинку?
Ну, на завтра я на дванадцяту. Блін, на завтра. Щас, почекай. На п'ять я зустрічаюсь. Блін, завтра я теж не можу. Може, на післязавтра?
Давайте.
Давайте.
Ну, в будь-якому випадку, ще в тестовому режимі працюємо.
А, ви тільки відкрилися? О, давайте.
Ми ще не відкрилися. Ми от тільки готуємось.
А, на мені хочеться потестити. Що, щас,
Мамо,
Ну, от, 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 одразу і затестимо.
щас, секунду. Давайте.
А,
а що там за мною?
Знімаю, якраз виставимо потім, да?
Таксі?
Похвалимося.
А, ні, не таксі.
так, е, це у нас тоді на четвер, правильно?
А таксі.
Да, значить, короче, от ви кажете.
Куди телефон поставить? Карман свой.
Да. В общем, записав він мій номер телефону на безплатну.
Мам, ти йди, а я...
Давай сюди телефон, швидко. Записав він на безкоштовну, типу, мийку, вони тільки в тестовому режимі працюють. Ну, побачив, що я з машини вийшла, то й все. Машинки ми не купляємо, Вова. Ти чув? Машинки ми не купляємо.
Я дивлюсь.
Ну, хоч мойка безплатна.
О, мама, дай чу.
Вова, як всегда, просто посмотреть одним глазком.
А, а чула вибрала.
М, да, все, пішли, синок. Давай.
Я хочу подивитися.
Ну, подивись, хорошо. Ну, давай недовго. О, кстати, книжки. Лють, служниця. Таємна угода в мене є, не очень книжка. Там як мужа збила машина, по-моєму, і дочка договорилась, щось таке. За бабки. Короче, не очень интересно. Мне не нравится. Ну, видела поинтереснее. Оце ж якісь інтим свічі чи щось. І, звісно, я взяла свої любимі цукерки Зоряне Сяйво. Що таке? А, нести? Вова помагав, тепер сказав, що все. Так що ми накупили вкусняшок, ще зробимо олів'єшечку.
Под ноги.
Олів'єшечку. А, ще я хотіла купити.
А под ноги попад.
Відійди тоді в бок, будь ласка. Господи, таке ничьо. Він оце приїжджає від бабушки з дедушкою, і він ще тиждень не може прийти в себе. Положи, это у нас это полно. Я сказала, нічого не трогай, пішли. Бо він все думає, що ми його кружить будемо.
У моя бабусі такі є.
У бабусі є цукерки такі, поняла?
Да, глянь, да.
Він, у Нелі, він приїжджає і думає, що ми його повинні крутити ще. А ми не крутимо, не кружимо. Так, ребята, только ось зайшли домой. Значить, що я купила?
Ну, люблю. Люблю эти штучки, люблю, не могу. Сейчас Вовой раздавим одну на двоих, так и быть. Так, творожок, э, колбаска. Будет оливье. Э, Вова мене розвів ще на такі штуки. Ой. Сметанка. Желе. Главное, что желе мама сделала. Ну, він хотів купити. Ну ладно. Чек составил тысячу четыреста сорок гривен. Зоряне сяйво. Дві хлібини. Одна нам, одна бабушке. Молоко. Макарон. Що ще? Що ще? А моркву взяла хорошу велику, не миту, щоб зараз помию. Хорошо різалась на олів'є. Фаршик.
Дати.
Кого?
Води.
Сейчас. И горошек. А, и стик я брала в отдельном магазине. Сейчас, сынок, даю. Ой, короче, такое, ребята. Такая вот история получается. Ни много, ни мало, много. Опять ничего не, ничего не купила, полторы тысячи на ветер. Так что цены растут с каждым днем. Все, дорогие, ставлю на оливьешку. Так оливьешки захотелось. Думаю, да что я буду мучать себя, отказывать себе. Їдемо. Приїхали до бабушки, зварила супчик овощной, поспала часок. У нас такий дощ іде. У мене задишка, нос не дише вообще. Ой. Задишка страшна. Привіт.
Добрий день.
Добрий день. Відчепись.
Що це ми?
А Ющенка знайшла за сумкою.
Так. Бігом, бо їду давати костюм же ж. Супчик тепленький і хлібчик.
А.
Так що насипайте прям вже, пока тепленький.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Все нормально?
Нормально.
Що по таблеткам?
Нормально. П'ємо, допиваємо.
А скільки ще?
Ну, що на хватить на пару днів. Маша, хліб забери, бо вже три хлібини є.
Ну, стой тоді, буд- давайте мусор, що викидати.
Що я буду його сушити?
Викидати тоді. Положимо коло мусорки, а свіже їжте.
Подивіться на мене. Я як мор... мокра курка.
Миш.
А, извините, сейчас, пардон. Короче, я мокра насквозь, в секунді, грязна, мокра. Е, цей, завезли костюм же ж горобчика. Значить, п'ятсот гривень в сутки аренда костюма. Можна було і знайти купити за п'ятсот. Зачем? Куда ми його потім ці горобчики? А, удивительно, що там є дощик костюм, вітер костюм. <laughs> Я тут хтось такі. Якщо б це сказали, що Вова буде вітер чи дощик, я б, извините, бы расстроилась. Вот. Короче, этот. То есть состояние такое, понимаете, на дождь, вот это такое клонит, э, вообще сил нету. Но я ж поставила варить все на оливьешечку, уже сварила все. Сейчас сяду наріжу. І будемо оливье. Оливьешечку будешь? Я лановскую купила, дорогую колбасу.
Ну, не смішно. Як докторська не вкусно.
Може, тобі сало просто надо нарізати, да і все в оливье. Я тобі предлагала з курицей, ти сказав, що ні. А це правда, що кажуть, що з курицей на самом деле це є классический рецепт з курицей?
Ні. Класичний рецепт з цими раковими шейками.
А, ну, извините. Извините. <laughs> Сильно жирно. Вот. Вы посмотрите просто. Сил нема, ребята, честно, мне хочется э, что-то делать, что-то двигаться, все. Вот эта погода, м, еще раз скажу вам, я не нию. Ну, я просто принимаю тот факт, що в мене хвора щитоподібна залоза, и в моей жизни бывают эпизоды полного э, упадка сил. К сожалению, я ничего не могу с этим сделать, хоть я и принимаю лекарства на постоянной основе. Но у мене отаке, як воно, все, у мене може п'ять днів боліть голова, я буду лежати овощем і встати не можу. Нікуди цього не діться. От, ще плюс П М С, поругаємося.
Та ти вже тільки що накричала на мене без толку.
Так ми ж не поругалися, просто ми кричали, це не вважається. Я не так, щоб я пострадала минут десять. Ага.
Ти десять минут не буває. Якщо б ти десять минут страдала. Хоч кожен час.
А ти почистиш мені на олів'є?
Ні.
Я яйця вже почистила.
Як ти мені тільки що сказав, щоб я тобі не допомагав? Не буду допомагати. Сама роби.
Я тобі сказала не помагати, коли я не прошу. А коли я прошу помагати, а я тебе, а я тебе прошу, поможи мені начистити на олів'є.
Ліміт, ліміт, ліміт исчерпан, все. Я буду макарони по-флотськи дітям робити.
Хорошо. Так, девочки, живу с арбузером. А ви кажете, счастливая ты, Машка, счастливая. А бачите, настоящий арбузер, гарбузер.
Арбузер, чули б вони, які ти трьохетажне заганяли б.
Це було забарвлення емоційне слів.
Саме не забавно.
Я актриса. Я просто актриса. <laughs> Та не слухайте його. Я завжди матюкаюсь, значить, ніхто не знає, що я матюкаюсь.
Ти, ти не актриса, ти сапожниця.
Ну так і що, що я матюкаюсь?
Вот.
Ну, я так разговариваю, мне все равно. Разрешаю э, меня за это не любить. Водички надо купить, да, якоїсь? Пить хочется.
Так.
Сейчас, ребят, зайдем в магазин и пойдем делать оливьешечку. Поїду делать оливьешечку. Мгм. Сама прийдеться. Ну, що поделать. Ой. Короче, бабушке завезла суп. Она тоже каже, что слабость, давление низкое, сто десять или сто пять. Вообще, говорит, сил нету. Ну, такая погода тут. м, Молодая вроде ще лежиш, як вся. Встать не можеш. Ну, супа хоть і сварила, <laughs> слава богу. М, Так що все нормально, ребят. Я так перед вами отчитуюсь, наче ви волнуєтесь. А я знаю, що волнуєтесь. Ну, волнуйтесь, не волнуйтесь, но вам интересно, чого ні? Не лети. Мужчина под дощом іде, боже. Ну, ребята, ну що це за погода? Ну що це за свинство? Тупо цілий день ллє дощ. Ну, как-то вже хочеться. У мене зато е, піднялися, чуєте, всі піони, всі ці гіацинти розквітли, тюльпанчики вже зараз будуть квітнути. Воно, блядь, лиє. Здрасте. А когда даже взять чашечку макохвы, выйти насладиться этим всем, когда это будет? Ну, вообще, ну, такі, таку погоду нічого не хочу робити. Оце олів'є зараз зроблю, все. Це мій чоловік? А, ні, це якийсь мужчина, боже, <laughs> мій муж, да? <laughs> Це не мій муж. Перепутала, извините. Я с ним больше в магазин не пойду никак. Каже мені на всі магазини, это кринж, это кринж. Бо я начала срок годности в лимонада проверять. Ну, стеклянная кока-кола, ну и что? Во всем надо проверять. Веры нет никому в этой жизни. Притом я вызвала там мужчину, ну, він товар розставляв. Він каже, місяць назад привіз. Він мені каже, це кринж, це кринж. Главное, якщо б це ще мужчина мені казав, ще полбіди. Но муж, но муж родной кричить кринж.
Цей мужчина не може тобі сказати якраз так. Да, це ужас.
Гамні, де ти таких слов понабирався?
Від дітей.
Видите, каже мені кринж. Ти представляєте? Хамло ти.
Это комплімент.
Кринж. Комплімент. Чи ти що? Що ти делаешь?
Тут більше понароблювало.
Заказав, уже ж дзвоне Вова, в- е, Градік же ж його подбив, понятно. Вже піцу просить. Мама, піцу сирну, піцу сирну. Я кажу, хорошо, куплю. І тут він не кладе трубку, видно, забув покласти трубку і кричить Градіку, все, вона сказала, купить, купить. Ну, що ти зробиш? Я сама б не відказалась. Може, в фуру пройдемося? От що нам делать? А тут, кстати, ті магазинчики, що там, я хотіла подивитися. Короче, ребята, ждем піцу, бо вона дівчинка ця упала, каже, в мене травма, щось бідненька вдарилася. Теж батиці.
Да. Ну, кстати, красиво начали делать сейчас, тоже интересно.
Да, там цена, конечно.
Ударилася девочка, що піцу делает, к- забылася, каже, я упала, то и тяжело. Не хотелось бы хвастаться бриллиантами, но придется. <laughs> Вот, и этот, и, каже, уже куча заказов пиццы. Ну, тут действительно, ребята, я, ви мене знаєте, і мене знають всі, що я обосрать, это <laughs> долго просить. Я если говорю, що добре, то добре. І тут піца недорога, но дуже смачна. І тут от ми стоїмо, тут уже п'ять піц очередь. Бо дуже смачно роблять. Вот, так що сейчас возьмем піцку, пока я накришу то оливье, то и, то и все.
Тоді я вже ввечері буду робити.
Ну, конечно, уже зачем.
Що щас.
Поїли піцу зараз, дай боже, сад, город, бачиш, продукти. Це ми дивимося магазини вдоль села, щоб розуміти, що да почему. Отак от. Крінж, каже крінж. Хейт? Хайп?
Fight for hype?
Фет for хайп? <laughs> Ой, все, давайте. Ребята, подивіться. А, какая красота. Ну, это ж все забетонировалось. Раньше там все было росло. Вот еще. Смотрите, а вот тюльпанчики, вот пион вылез, и лилии мои. И такой. Дощара лупаша страшне. Ну все, біжу в хату. Вже хотіла зняти олів'є і не зняла. У мене чоловік ось піца, ну тут повний дебош. О, Діма, ну голе пузо. Ну мог хоч футболку вдіть. Що це? Воно воняє на всю хату.
Куди?
Вова умирає, я не можу терпеть это.
М. Зараз на зажигалку підпалимо і з'їмо.
Дім, підпали, що там в полі будеш там спати, бо воняє так, що наші я не знаю де. Фу, ну не зачем так близько? Ну ти розумієш, що воно воняє? Що це за риба?
Так.
Це таранька?
Да.
З ікрою?
Да.
А ботулізм? Ти знаєш, що таке ботулізм?
Ну,
Чи пиво це дезінфекція?
головне, щоб ти знала, що таке ботулізм. Я не переживаю.
То есть я тебе буду реанимировать. И папа дивиться мастер-шеф, если что. Він у нас любитель.
Да.
Потом поготовить.
Подиви, яке ребро. Подиви, який жир.
Я не могу. Оливье, ребята, уже поставила в холодильник. Уже поставила в холодильник. Сейчас она сделала. Кстати, что я хочу сказать, девочки. Хорошую колбасу взяла, алановскую. И вот этот майонез мне не понравился. <clears throat> Только что открыла <coughs> свежий на оливье. Оцей. Руна. Боже, який добрий. Ти шо?
Скукожений мішок.
Объедение. Сейчас посудку, Градик, уроки проверю и пойду. с- А, мне стирку надо поставить. Давай. Все, пишите комментарии, лайкайте, висилайте гроші. Та шучу за гроші.
Да, прикольно.
Не шучу, шучу.